Якщо б вручали кубок за найкраще географічне положення, то перше місце, безперечно, отримали б Сполучені Штати Америки. Сьогодні по супутникових картах Google будемо досліджувати географічне положення Сполучених Штатів Америки та подивимося на їхні найцікавіші природні об'єкти. Тож як географія допомагає США залишатися наймогутнішою країною планети, дивимось у цьому випуску. Не перемикайтесь на інші канали, буде цікаво. Одна з найважливіших переваг географії США – це наявність узбережжя одразу двох океанів – Атлантичного і Тихого, з виходом до глобальних морських шляхів, які ведуть насамперед до величезних ринків Європи та Азії. Одразу видно, що таке положення дає безперечні переваги у транспорті і торгівлі, а також здешевлює доставляння сировини і ресурсів з інших країн. Узбережжя океанів повне зручних гаваней та заток, які ідеально підходять для будівництва портів. А це значить, що Сполучені Штати мають змогу побудувати зручний порт практично на будь-якій ділянці узбережжя. Берегова лінія США довша у три рази за берегову лінію Африки. Одна лише Чесапікська затока має довшу берегову лінію, ніж уся Індія загалом. Морський транспорт є одним з найдешевших і найефективніших засобів перевезення вантажів та є одним з основних стовпів міжнародної торгівлі. Це одразу підвищує конкурентоспроможність американських компаній на ринках світу. Важливо наголосити, що всі порти Сполучених Штатів, ну крім Аляски, тепловодні, тобто можуть не тільки підтримувати жваві торгові потоки протягом усього року, а й дозволяють штатам діяти як світова держава. Коротко про сусідів. Сполучені Штати, крім того, що омиваються двома океанами, мають гарного сусіда Канаду на півночі та такого демографічного гіганта, як Мексика на півдні. Кордон між Канадою та США є найдовшим міжнародним кордоном у світі за загальною довжиною. Приблизно 2030 кілометрів кордону проходить по 49-й паралелі. Якщо кордон з Канадою на суші доволі умовний, швидше просто лінія на карті, це найдовший в світі кордон, який не охороняється, то з Мексикою все складніше. На їхньому спільному кордоні зводиться стіна. Будівництво стіни між США та Мексикою є предметом політичних дискусій у Сполучених Штатах вже багато років. Прихильники будівництва стіни стверджують, що вона необхідна для захисту країни від нелегальної міграції, наркотрафіку та тероризму. Противники, що вона є марною і дорогою, а також що вона завдає шкоди навколишньому середовищу. Ну і, звичайно, погіршує стосунки між США та Мексикою.
Більшість території Канади – холодна тундра, тільки на півдні, вздовж кордону зі США, комфортна для проживання область. Мексика – гори, не має розгалудженої річкової мережі та слабо придатна для інтенсивного сільського господарства територія. Сполученим Штатам дісталася зручна географія з чергуванням лісів, прерій, пустель. Якщо рухатися від узбереж до центру, то на сході та заході спочатку йдуть рівнини, а потім простягаються гірські хребти – Аппалачі на сході та Скелясті гори на заході. По центру країни також розкинулися рівнини, які так і називаються – Великі рівнини та Центральні рівнини. Через рівнини протікає найдовша річка США та одна з найбільших річок світу Міссісіпі, яка з притоками утворює величезну інтенсивну судноплавну мережу. Загальна протяжність судноплавних шляхів басейну понад 25 тисяч кілометрів. Це число включає в себе як протяжність річки, так і її приток, а також каналів, що з'єднують ці річки між собою та з системою Великих озер. До речі, всю цю територію, яка називалася Луїзіана, Сполучені Штати колись викупили у Франції та отримали контроль над найбільшою у світі внутрішньою транспортною мережею, і все це з використанням водного транспорту, який був і залишається мінімум у 10 разів дешевшим за автомобільний чи залізничний. Дороги прокладати не треба, витрат потребують тільки виготовлення кораблів та будівництво портів. У басейні Міссісіпі судноплавних річок більше, ніж у решті світу. Таким чином, річки стали природним стимулом для інтенсивної торгівлі та підтримують економічну активність. Ніде більше немає такої кількості річок, води яких настільки зручні для судноплавства. На величезній відстані, практично від канадського кордону, води Міссісіпі плавно без порогів течуть до океану. Водний шлях врешті доходить до великого порту Новий Орлеан на узбережжі Мексиканської затоки, через який товари із центральних районів країни потрапляють на світові ринки. Тільки через один цей порт за рік проходить більше товарів, ніж через 7 найбільших портів Бразилії разом узятих. І це при тому, що порт Нью-Орлеана шостий за розміром загального вантажообігу у США. Доповнити цей подарунок від географії вирішили прокладанням каналів. Найважливішими каналами країни є канал Іллінойс-Мічиган, який з'єднує річку Міссісіпі з озером Мічиган, та канал Ері, який з'єднує озеро Ері з озером Онтаріо та з Атлантичним океаном через річку Гудзон. Після цього міста в глибині континенту Детройт, Клівленд, Буффало отримали доступ до Світового океану.
Центральні рівнини є одним із найбільших сільськогосподарських регіонів у світі, де вирощують кукурудзу та сою, пшеницю, овочі та фрукти. І це все в басейні найбільшої у світі дешевої транспортної мережі. Судноплавство є основним способом транспортування сільськогосподарської продукції. На схід від Великих рівнин розкинулися гори Аппалачі. Аппалачі не можуть похвалитися висотою – 2037 метрів в найвищій точці, але завдяки своєму розташуванню поблизу міста Нью-Йорк і столиці Вашингтон, а також великій кількості лісів, що надає цим місцям дикого романтичного виду, гори Аппалачі є дуже відомими. У горах є багаті поклади родовищ корисних копалин – нафта, газ, титан, різні руди, кам'яне вугілля та багато інших. Пенсільванський вугільний басейн, що розташований на західному схилі гір, є одним із найбільших у світі за запасами вугілля. З іншого боку від Великих рівнин здіймаються скелясті гори. Гірські хребти, глибокі каньйони, кришталево чисті озера та льодовики створюють приголомшливий пейзаж. Скелясті гори є важливим природним ресурсом для Сполучених Штатів та Канади. Вони забезпечують водою та енергією мільйони людей. Напевне, найпопулярнішим серед туристів є національний парк Єллоустон. Гадаю, ви чули про його гейзери, гарячі джерела, грязьові вулкани та фумароли. На шляху від скелястих гір до узбережжя ми спочатку потрапимо в пустелю, найбільшу безстічну область в Північній Америці. Потім минаємо гори Сьєрра-Невада, проходимо вузьку прибережну центральну долину і виходимо нарешті до берегів Тихого океану. Не забуваймо, що до складу Сполучених Штатів входять Тихоокеанські Гавайські острови, які захищають підходи до західного узбережжя країни. Саме на Гаваях знаходиться знаменитий порт Перл Харбор, який 7 грудня 1941 року прийняв на себе удар японських мілітаристів. Друга світова війна континентальну частину США практично не зачепила. Як найбільша економічна та військова держава Землі, США контролюють морські шляхи та постачання товарів на більшість ринків світу. Після розгрому Японії у Другій світовій війні Америка скористалася можливістю та збудувала свої військово-морські бази по всьому Тихому океану, аж до японського острова Окінава у Східно-Китайському морі.
У 1867 році США купили Аляску у Росії. На той час це називалося «дурістю Стюарта» за іменем державного секретаря Вільяма Стюарта, який виступив ініціатором цієї угоди. Він запропонував Російській імперії за Аляску трохи більше 7 мільйонів доларів. Преса звинуватила його в купівлі снігу, але суспільна думка змінилася після того, як у 1896 році було виявлено великі родовища золота, через кілька десятиліть виявили величезні запаси нафти. Завдяки морському бурінню у прибережних водах та технології підземного гідророзриву пласта, йдеться про видобуток сланцевого газу і нафти у багатьох регіонах країни, Сполучені Штати не тільки досягли самодостатності в енергетичному секторі, а й перетворились із найбільшого у світі імпортера енергоносіїв у чистого експортера. Сланцеві запаси газу та нафти у штаті Техас оцінюються на рівні із запасами нафти та газу на Близькому Сході. Один лише Техас задовольняє потреби Сполучених Штатів у викопному паливі на 45%. Аби Техас був окремою країною, то він був би четвертим у світі виробником нафти та газу. А ще ж є величезні запаси нафти і газу у Північній Дакоті, на шельфі Мексиканської затоки й на Алясці. Саме географія значною мірою сприяла процвітанню Америки. Час від часу з'являються прогнози про неминучий занепад США. Та найуспішніша країна планети стала самодостатньою в енергетичному плані. Вона залишається провідною економікою і витрачає на дослідження та розробку нової зброї більше, ніж весь військовий бюджет решти країн НАТО разом узятих. Населення країни не старіє, як у Європі та Японії, а 25% людей у світі, які збираються кудись емігрувати, як перший пункт призначення обирають США. До занепаду далеко. Дякую за увагу. Зустрінемось у новому випуску. Бувайте!